Три причини, чого тобі варто прочитати цей цикл. Хаюшки! Сьогодні розповідаю про завершену тетралогію «Крізь дзеркала» Крістель Дабос від видавництва «Віват». Жанр фентезі, young adult, стімпанк з елементами романтики, точніше слоуберну. Після загадкової катастрофи світ розколовся на острови ковчеги, магічний простір, що плавають у порожнечі з хмарами. На кожному ковчезі свої духи-покровителі, закони, магія та секрети. Офелія – дівчина, яка вміє читати минуле предметів та проходити крізь дзеркала. Вона вимушена вийти заміж за загадкового Торна і після цього потрапляє у вир інтриг, небезпек, загадок, де вона розкриває не тільки історію ковчегів, а й про себе. І ось три причини, чого вона того варта. Перша – унікальний світ та глибина. Кожен ковчег – це окрема маленька країна зі своєю унікальною культурою, магією та історією. Ти постійно відкриваєш нові деталі і відчуваєшся справжнім мандрівником у незвіданому. Також тут піднімається багато філософських тем про ідентичність, про дорослішання та про пошук себе у цьому світі. Друге – абсолютно непередбачуваний сюжет. Авторка майстерно розставляє натяки та загадки, змушуючи тебе будувати свої теорії, але фінал завжди становиться несподіваним. Жодна твоя уява не зможе випередити її фантазію. Кожна нова частина перевертає історію, і коли ти думаєш, що все зрозумів, тебе очікує новий сюрприз. Третє – глибокі, повільні стосунки. Стосунки Офелії і Торна – це приклад справжнього слоуберна. Їх стосунки розвиваються повільно, але з нюансами, з логікою та глибоким розкриттям кожного персонажа, що ти дійсно віриш, чого це все так. Цей цикл лишає по собі ніжний слід та довго не відпускає. Після останньої сторінки ковчеги, магія, персонажі, що довго будуть жити у вашій уяві. Смачного вам читання!